Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Після розмови Путіна і Трампа Трамп таки вирішив передати Україні більшу кількість бронетехніки, ракети та іншого необхідного. Можливо, так до Путіна дійде, ніхто не перестане озброювати Україну. Публічно Трамп і далі буде миротворцем, втім фото із портів свідчать, що все буде тепер інакше. Допомога ще часів Байдена буде посилена. У той же час Трамп і Стармер дали зелене світло. Спецназ Британії привели в готовність для відправки в Україну в рамках миротворчої місії, оскільки наближається угода про припинення вогню, пише британська газета The Independent. Пише, що об'єднаних миротворців очолить генерал Залужний. Наразі все на низькому старті. Поки що Трамп дає ще Путіну шанс. Публічна риторика м'яка, зазначимо. Під час розмови, яка тривала понад 2 години, Путін сказав Трампу, що мир можливий тільки тоді, коли Захід припинить військову допомогу Україні та обмін розвідданими ЗСУ. Президент США Дональд Трамп намагався використати свої чудові стосунки з кремлівським диктатором Володимиром Путіним, щоб досягти припинення вогню в Україні. Однак замість повного 30-денного припинення вогню він був змушений погодитися на обмеження атак на енергетичну інфраструктуру як Росії, так і України. Це рішення не приносить жодних гарантованих змін у ході війни. Згідно з інформацією, яку опублікувало видання The Times, під час дводенного телефонного дзвінка Путін поставив чітку умову: мир може бути досягнутий лише за умови припинення військової допомоги Україні та припинення обміну розвідданими із ЗСУ. Трамп, як повідомляють джерела, був готовий до переговорів із Москвою, але йому довелося скинути на традиційні вимоги Кремля. Прокремлівські аналітики переконані, що Путін може перехитрити Трампа під час подальших переговорів про мир. Крім того, Кремль ухвалив символічне рішення: з території американського посольства в Москві прибрали величезні повоєнні плакати. Росія та США також домовилися про проведення хокейних матчів, в яких братимуть участь гравці з обох країн. Незважаючи на це, Україна не прийняла однозначного рішення щодо припинення вогню. Президент Володимир Зеленський зазначив, що Україні необхідно більше деталей, перш ніж ухвалити таке рішення. Роман Безсмертний, політолог, підкреслює наступне: мені так соромно за США ще не було. Це повне фіаско, наскільки непрофесійна і нерозумна команда Білого дому. Закінчилася телефонна розмова між президентом Трампом і Путіним. Звісно, Дональд Трамп вже заявив, що діалог був прекрасним і чудовим. Напевно, через кількість подяк на адресу президента США від Кремля, але спільної заяви США і РФ немає. Є заяви двох сторін, що дає можливість аналізувати кожну з них. Хочу відзначити повне домінування заяви Москви. Вона з'явилася першою і написана достатньо чітко. Готувалися. Заява Білого дому – це художній двір на тему миру. Мир – це суцільна вода. Король не пише, а навколо люди, котрі не здатні випити каву заяву. І навіть не можуть виставити її на офіційному сайті. Прес-секретарка твітнула її X, що пропонують Кремль. Головна вимога – припинення Іноземної військової допомоги та надання розвідінформації Києву. Зрозуміли, в яку гру зіграв Трамп ще кілька тижнів тому. Також Україна має припинити мобілізацію і переозброєння у разі припинення вогню. Ну і найважливіше, Кремль знову написав про необхідність усунення першопричини війни. Люди, відправте довідку в Білий дім, що це таке і яка у цьому велика небезпека. У мене не було ілюзій щодо результатів переговорів. Путіну мир не хотів і не хоче. У нього одна мета – знищення України і українців. Він вже планує похід далі на захід, а Трамп йому в цьому допомагає. Позитивного 175 полонених і 23 важко поранених воїни мають повернутися додому. А що Великий Доні, напевно, вже планує спільне фото з Путіним у США під час хокейного матчу. Принаймні про поновлення таких ігор домовилися. Ось такі результати. Що робити нам? Найважливіше для нас зараз вступити в діалог з Сполученими Штатами Америки і тримати точні формулювання про досягнуті домовленості, визначитися з позицією по тих домовленостях, наскільки вони відповідають і спільній заяві, зараз погоджена після зустрічі в Джидді. Виробити спільну з європейськими партнерами позицію, спокійно і впевнено поінформувати Вашингтон про позицію України, роз'яснивши партнерам, що їх затягують у Мінськ-3. Пояснити партнерам необхідність зміни тактики ведення переговорів і зміни тактики, не розкриваючи деталі. Детальний аналіз можна подивитися на YouTube, якось емоційно вийшло, посилання у коментарях. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.